За даними міліції, близько 13-ї години в чергову частину надійшло повідомлення від народного депутата України, що в мікроавтобусі, який прибув до Чернігова з Києва, знаходяться копії печаток 205-го округу. Правоохоронці, які прибули на місце події, вилучили копії печаток і направили їх на експертизу. Печатки привіз із собою водій маршрутки Київ-Чернігів. За даними очевидців, водій їхав сам. Міліції він пояснив, що передав звичну посилку і не знав, що там всередині.
За інформацією, за повідомленням, виїхала сразу слідча оперативна група Чернігівського міського відділу на чолі з начальником. Ми бачимо, зараз працює на місці події експерти, слідчі опитують водія цієї маршрутки, також людей, які викликали міліцію, а експерти вилучають силіконові копії печаток. Будуть уже слідчі вирішувати в подальшому питання, чи відкривати кримінальне провадження, чи інші слідчі дії.
Хто і кому передавав пакет з печатками, наразі невідомо. Подробиці будуть оприлюднювати по ходу слідства, кажуть в міліції.